Сьогодні ми поїхали в найближче досить велике місто Лангреу, просто поїсти піци. Йшли собі, спокійно гуляли, я роздивлялася вітрини. І в якийсь момент зловила себе на думці, що давно хотіла це проговорити. Чому літо – це не найкращий час для переїзду? По-перше, багато чого просто не працює. Агенції, офіси, адміністрації або закриті, або працюють скорочено. У липні та серпні тут реально все сповільнюється і щось вирішити стає складніше. По-друге, ціни. Літо – це високий сезон, особливо в туристичних регіонах. І оренда житла в цей період або дуже дорога, або взагалі все розібрано туристами. По-третє, вибір. Навіть якщо ви готові платити, то нормальних варіантів менше. Все, що цікаве, або вже здали, або з'явиться на ринку пізніше, у вересні-жовтні. Звісно, житло знайти можна, але якщо у вас є можливість планувати переїзд, краще це робити в інший сезон, восені або навесні, і ринок активніший, і ціни трохи спокійніше. Це не означає, що влітку переїзд – це катастрофа, просто потрібно бути готовим, що все може йти повільніше, ніж вам хочеться. Дякую, що дивитесь.
Ні, ну, прикольна тема взагалі.
Por eso que
Paso.